Цінність і важливість води в нашому житті є беззаперечною, адже без води, без активної рідини, живої, якісної, чистої води не може існувати ніщо в цьому світі. Адже навіть якісні вітаміни чи продукти харчування не засвояться в нашому організмі без достатньої якісної кількості живої питної рідини, яку ми вживаємо кожного дня. Тому eSpring – це не про фільтр, це про якісне здоров'я довголіття, про захист наших природних фільтрів печінки та нирок. Адже це наше здоров'я і довголіття. Часто ми інвестуємо у гаджети для кожного члена сім'ї набагато більше коштів, ніж вони того потребують. А цей продукт допоможе забезпечити якість здоров'я і довголіття цілої родини, всього нашого дому. І під вашим чутким контролем, адже даний продукт можна контролювати через мобільний додаток якість питної води, яку ви вживаєте кожного дня. Тому не відкладайте на завтра, замовляйте собі систему очистки води eSpring і забезпечуйте якісне здоров'я довголіття для себе і своєї родини.